Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова «сніг». Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Перелітаючи з дерева на дерево і наспівуючи свої приємні пісні, снігурі дуже оживляють зимові ліси, сади, парки. Напевне, ви вже всі здогадались, що ми сьогодні будемо вчитися малювати цю яскраву пташку – снігура. Приготувались? Розпочинаємо. Для роботи нам необхідні кольоровий папір, гуашеві фарби червоного, білого, коричневого та чорного кольорів, пензлики різної ширини ворса, фломастери, вушні палички і своя долонька, яку ми з вами будемо фарбувати фарбою. Тому бажано придбати пальчикову фарбу червоного кольору, бо вона не шкідлива для здоров'я. Розпочинаємо свою творчість з малювання гілки дерева чорною чи коричневою фарбою. Проводимо товсту лінію. Це основна гілка, на якій буде сидіти наш снігур. А від неї тоненькі гілочки, але не дуже багато, щоб було де вмоститися снігуру. Дерев багато не буває, тому ми вирішили намалювати ще одну гілку вгорі коричневою фарбою з протилежної сторони нашої майбутньої картини. Березове насіння і плоди ясена – основна зимова їжа снігура. Крім того, взимку птахи об'їдають ягоди горобини, яку ми з вами намалюємо за допомогою червоної гуашевої фарби і вушної палички. Тепер переходимо до самого найулюбленішого заняття – фарбування своєї долоньки. Зручніше це робити широким пензликом. Ретельно фарбу розподіляємо по всій долоні, щоб не залишилось вільного незафарбованого місця. І чим гущі, тим яскравішим вийде наш снігур. Фарбованою долонькою робимо відбиток біля гілки, так, щоб великий пальчик був на горі.
Чорною фарбою малюємо кругле око, трикутничок носик і тоненькі лапки малюємо лише до гілки, щоб наш птах міг зручно всістися на неї. Зима чарівна казкова білосніжна пора. Сніг акуратно прикрашає дерева, вбирає їх у білі шубки. І на наших гілочках теж з'явиться сніг, якщо ми з вами його намалюємо білою фарбою. Припорошена снігом горобина, на гілках якої живляться чорногруді снігурі, є чудовим видовищем. Тому і ми припорошимо наші ягідки снігом. Додаємо яскравості нашій картині. Фломастером синього чи блакитного кольору можна намалювати сніжинки. Тут ви можете проявити всю свою уяву і пофантазувати, малюючи кожну сніжинку по-різному. Наша творча робота майже вже готова. Залишилось додати ще трохи сніжинок, які тихо спускаються на все довкола, на вільні місця на нашому аркуші і навіть на самого снігура. Робота завершена. Залишилось поставити лайк під цим відео на YouTube каналі і йти шукати місце на стіні у кімнаті для цієї яскравої пташки – снігура.